У вересні дві тисячі двадцять другого року представництво HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» разом з, із міжнародною організацією F H I триста шістдесят інтегрували центри комплексного реагування та допомоги постраждалим від наслідків війни в уже наявні центри первинної медичної допомоги. Ми створили десять таких центрів під назвою Brave and Safe у шести регіонах на півдні та сході України: Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Харків та Дніпро. Кожен інтегрований центр Brave and Safe функціонує у складі таких фахівців, як сімейні лікарі, соціальні працівники, психологи, дитячі психологи та юристи. Робота кожної команди передбачає постійне перебування у центрі, а також виїзди мобільних команд до місцевих шелтерів, центрів соціальних служб, місць компактного проживання, амбулаторій, районних адміністрацій, вокзалів.
А з моменту відкриття інтегрованого центру у нас в центрі первинної медико-санітарної допомоги ми відчули, як і лікарі, так і наші пацієнти велику підтримку. Нам не потрібно перенаправляти пацієнтів в інші інстанції, де вони будуть гаяти свій час і свої ресурси, і свою психіку підривати, сидячи в чергах.
До нас звертаються люди з різними потребами. Найчастіше страхи, тривога, зв'язана з військовими подіями, які зараз у нас проходять, втратою домівки, а також втратами близьких людей.
Найперше, психологи стабілізують психоемоційний стан людини, а потім, в залежності від запиту, продовжують працювати різними техніками арт-терапії, когнітивно-поведінкової терапії. В інтегрованих центрах працюють дитячі психологи, які допомагають як підростаючому поколінню, так і їх батькам.
До юристів інтегрованих центрів комплексної підтримки Brave and Safe найчастіше звертаються з запитами щодо підготовки документів для подання на компенсацію за зруйноване та пошкоджене майно, щодо відновлення втрачених документів та щодо отримання допомоги від міжнародних фондів та держави. Це може бути і юридична підтримка в сімей, стосовно сімейного або спадкового права, і питання житлово-комунальних послуг, і питання взаємодії з банками, з Державною виконавчою службою і багато чого іншого. Клієнти можуть отримати безоплатну та анонімну допомогу від усіх фахівців центру.
В центрі первинної медико-санітарної допомоги Працюють сімейні лікарі, педіатри та терапевти. Перенаправляємо на другий рівень до лікарів другого рівня, це поліклінічні відділення, хірурги, травматологи, вузькі спеціалісти, вузькопрофільні спеціалісти, які надають допомогу, якщо потрібно, цим пацієнтам.
Команди інтегрованих центрів комплексної підтримки за період своєї роботи налагодили велику комунікацію та взаємодію з багатьма муніципальними установами міських та районних рад, а також ми співпрацюємо з гуманітарними, міжнародними та локальними організаціями.
Пам'ятайте, право на здоров'я має кожен та кожна з нас. Звертайтеся по допомогу до наших інтегрованих центрів Brave and Safe та сміливо будуйте нове щасливе життя.